Три D анімація ще складніша, найбільш складна номінація нашого конкурсу. Третє місце Варламов Вадим, місто Хабаровськ, Росія. Друге місце Ярошенко Владислав, Кіровоградська область. І з Росії переміг Глебов Святослав, місто Єкатеринбург. Серед студентів в цій номінації переміг Степанюк Дмитро, третє місце, Голуб Олександр і Дяченко Богдан. Вся Вінниця. Хотів би подякувати, що саме Вінниця перемогла в цьому конкурсі, коли ми традиційно в ньому не перемагали. Саме конкуренція дає можливість в подальшому вдосконалювати свої знання. І то, що сьогодні Вінниця перемогла, а раніше навіть не було номінації, є підтверджує, що наш конкурс має велике соціальне значення.